Олександра Ярига, офтальмологиня, стаж роботи 7 років, тричі стажувалася в Іспанії, учасниця міжнародних та всеукраїнських конференцій, спікерка та засновниця платформи доказової офтальмології, амбасадорка здорових очей. Розкаже, чому лінзи небезпечно мочити у воді і чи вбереже морква від окулярів.
Ну, як можна сказати айтішнику, що в нього повинен бути екранний час 2 години на день? У мене зараз там просто, знаєте, мабуть, хвиля хейту. Я он здаю аналізи, мені іноді страшно, знаєте, думаю, боже, не буду казати, що я лікар. Так, це якщо що, так, знаєте, як кажуть, бекстейдж.
Топ-3 ознак, що зір сідає і час звернутися до лікаря.
Якщо, наприклад, ви просто помітили, що вам гірше видно, що якось не так, не така чіткість, теж привід звернутися обов'язково до спеціаліста. Якщо, наприклад, плями, мушки, якісь там змутніння, якась плівка перед очима, тобто все, що ви от побачили вперше, все, що вас там налякало, обов'язково привід звернутися до лікаря.
Морква, чорниця, лохина допомагають покращити зір.
Ну, якщо з'їсти їх, мабуть, тонну, то так. Але ми швидше отримуємо якусь алергію, ніж реально ми якийсь там отримуємо ефект, там, умовно кажучи, для сітківки або там ще чогось.
Скільки часу дітям можна проводити із гаджетами, щоб не зіпсувати зір?
Це індивідуально залежить від віку. Тобто, якщо, наприклад, це маленька дитина, умовно, до 3 років, то взагалі там 20-30 хвилин на день. Якщо там десь до 10 років, наприклад, то там 30 хвилин, 40 хвилин на день. Ну і, звісно, чим доросліша дитина, тим трішки більше цей екранний час. Але все одно рекомендуємо десь там годинку, ну, півтори на день, не більше.
Скільки часу дорослим можна проводити із гаджетами, щоб не зіпсувати зір?
Дорослим гарне питання. Це, знаєте, це питання зірочкою, тому що, ну, якщо, наприклад, дорослих пов'язана робота або там, умовно, вони щось роблять, працюють за комп'ютером, ну, як можна сказати айтішнику, що в нього повинен бути екранний час 2 години на день? Ну, це нереально. Тому просто хоча б перерви, відпочинок.
Окуляри для комп'ютера допомагають чи це просто маркетинг?
Я б сказала і то, і то. У мене зараз там просто, знаєте, мабуть, хвиля хейту. Але насправді треба адекватно підходити до цього питання. Тому що якщо, наприклад, ми говоримо про захист для комп'ютера, так, вони захищають, але треба розуміти, на скільки відсотків вони захищають. Як правило, скло, якісне скло може захистити десь приблизно на 20-30% по дослідженням. Але ж у нас залишається ще 70 і 80, і вони все одно лягають на нашу сітківку.
Краплі для очей від сухості допомагають чи це міф?
Обов'язково це must have, але єдине, що їх повинен обов'язково призначати лікар. Тобто лікар підбирає суто під вас, які вони повинні бути, бо по назвам їх 640 назв. Ну, ви навіть якщо дуже сильно захочете, ви не вгадаєте.
Лінзи чи окуляри?
Люблю і те, і те. Але тут питання в тому, що вам показано і що вам краще рекомендує лікар. Тому що на сьогоднішній день ми стикнулися з тим, що дітей дуже швидко знижується зір. І за рахунок цього їм ми більше почали рекомендувати лінзи, тому що лінзи стримують цей процес. Не буду зараз там вдаватись в деталі, в механізми, але це працює, це клінічно підтверджено, є дослідження. Якщо, наприклад, окуляри, вони теж повинні бути. Ми можемо вночі бігти в тривогу, вряд ли хтось буде вставати в 2 години ночі, вдягати свої лінзи на -6, бо людина не бачить фізично. Тобто тут краще вже окуляри.
Хто вередливіші пацієнти – чоловіки, жінки чи діти?
Чоловіки. <laughs> Далі можна не називати <laughs> всі ті категорії. В мене це дуже до смішного доходить, але категорія чоловіків стоїть поряд з категорією діти. Все, зараз всі повимикають, знаєте, це відео. Насправді чоловіки, це нормально, це абсолютно нормально, тому що для чоловіка доторки в зоні обличчя – це небезпека. Вони так генетично закладені, бо вони так виживали. Я завжди кажу так, вам непогано, може вам солоденького. З ким ви сьогодні прийшли? Може з вами дружина?
Що дратує у професії?
Дратує, коли ти абсолютно, ну, коли ти пояснюєш, коли ти розказуєш, коли ти... У мене завжди такі, знаєте, прийоми пояснити все від і до. Да? Тобто я не кидаюсь там якимись розумними словами і не кажу все, вам до побачення. І от коли от ти пояснюєш, що треба дитині вдягати окуляри, треба те, треба там то-то-то, а там, наприклад, мені говорять там умовно, ой, у нас на це немає часу, у нас купа гуртків. Я кажу, ну так, звісно, не можна казати, але скоро ми ті гуртки вже не побачимо. Тому що дитина дуже погано бачить, і цим треба займатися.
Чи існують безкоштовні програми з відновлення зору для військових?
Так, їх зараз на сьогоднішній день дуже багато. Так, їх треба шукати, тому що, чесно, навіть іноді, коли тебе питають як лікаря, і ти навіть не відразу можеш прям сходу назвати цю програму або там ще щось, але точно знаєш, що вони є, і їх стає дуже багато. Тому що дуже багато волонтерської роботи в Україні, дуже багато закордонної допомоги. Тому вони точно є, їх просто треба реально шукати.
Шкідливі звички, які знижують якість зору.
Читання в темноті. А ми зараз всі з цим стикнулись. Ми стикнулися з блекаутами, ми стикнулися з тим, що в нас в прямому сенсі немає світла. Дуже псує зір. І тому я дуже часто говорю, що якщо, наприклад, у вас немає можливості, ну там, наприклад, дитина вчить уроки, а в неї реально немає світла, то, мабуть, краще сьогодні і не робити ті уроки, тому що ми просто відб'ємо зір взагалі.
Лінзи і вода сумісні?
Вода для лінз – це зло. Не плавайте в лінзах, не купайтесь, не ходіть в душ. Чому? Тому що в воді живе інфекція. Це Розумними словами, акантамеба, акантамебний кератит або акантамеба – це найпростіше. Тобто це така інфекція, яка живе в воді. Якщо для звичайних людей вона не така вже і страшна в плані там покупався, помився, там витер просто обличчя і все, то люди, які носять контактні лінзи, вони дуже високій групі ризику. І якщо, не дай Бог, потрапляє якась інфекція, вона дуже швидко заходить. Вона заходить спочатку під лінзу, а потім відразу до рогівки.
Порада офтальмологам-початківцям.
Ой, терпіння вам, терпіння, терпіння, терпіння. <laughs> Все, крапка.
Порада глядачам.
Чекапи. Просто планові чекапи, перевірки зору планові, навіть якщо вас нічого не турбує. Сходіть, дізнайтесь, що у вас все ок, дізнайтесь, що у вас здорові очі, будете жити довго і щасливо. На сьогоднішній день вже доказано, що натренувати око як таке – це вам не прям м'яз-м'яз. Ну, це нереально. Якщо, наприклад, це було б реально, не було б лазерних корекцій, не було б окулярів, не було взагалі лінз, ми б взагалі про це не говорили.